Тієї ночі біля дзеркала глибин океан ніби навчився дихати інакше. Течії стали спокійнішими, а вода прозорішою. Міра пливла крізь глибини і вперше не поспішала. Раніше вона пливла швидко, різко, залишаючи за собою хвилі страху. Тепер ж її рухи були повільні. Вона слухала океан, і океан почав відповідати. Міра помітила те, чого не бачила раніше. Як маленькі рибки ховаються не тому, що бояться її, а тому, що світ навколо них надто гучний. Вона побачила краба, який загубив панцир, і медузу, що світилася лише тоді, коли спокійна. Одного дня над океаном здійнявся шторм. Темрява спустилася глибше, ніж зазвичай, і течії почали плутати шляхи. Молоді рибки не знали, куди плисти. Вони збилися в тісну зграйку, тремтячи. Міра зупинилась неподалік. Вона знала, варто лише змахнути хвостом, і страх повернеться. Та вона не змахнула. Вона стала поруч, мов велика тінь, яка не лякає, а захищає. Її тіло затримало сильні потоки, а її мовчання говорило більше, ніж рик. «Чому ти не страшна?» – тихо запитала одна рибка. Міра довго мовчала, а потім відповіла: «Бо я більше не тікаю від себе». Коли шторм стих, рибки розплились. Вони не оберталися, але океан запам'ятав. Тієї ж ночі Міра знову повернулася до дзеркала глибин. Воно не кликало, але воно чекало. У відображенні вона побачила себе, велику, сильну, зі шрамами минулого, але поруч у воді відбивалися інші істоти. Не в страху, у довірі. «Я ще не добра», – прошепотіла Міра, а дзеркало ледь засвітилось. Добро не стан, добро – це шлях. І Міра зрозуміла, не потрібно змінюватись одразу, потрібно обирати інакше кожного дня. Вона не стала героїною легенд, її не оспівували кити, але коли десь у глибині океану хтось губив шлях, течії дивним чином вели до світла. І якщо хтось чув тихий, рівний сплеск, без страху, без поспіху, знали, це пливе Міра, акула, яка навчилась жити не проти світу, а разом з ним. До нових зустрічей!